Дивуюсь, що ви так швидко покинули того, хто вас покликав Христовою благодаттю, і перейшли на іншу Євангелію. Не те, щоб вона була справді інша, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангелію Христову. Та коли б чи ми самі, чи ангел з неба проповідував вам іншу, більше за те, ніж ми вам проповідували, нехай буде проклятий. Як ми казали перше, так і нині повторюю, коли хтось вам проповідує іншу Євангелію, ніж ту, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Серйозні слова Павла. І тут Павло не бавиться з галатами. Добре. Чому апостол Павло так дуже серйозно пише до галатів? Бо у них була проблема. Кожне послання – це є відповідь на проблему, яка була в церкві. Тепер, яка була проблема в Галатській церкві? Галати, які прийняли Євангелія завдяки проповіді апостола Павла, повірили. Прийняли Духа Святого, були хрещені, пройшли певний курс Яків, Павло їм провів, і вони вже почали вірити. Но коли Павло пішов проповідувати Яків далі, так, то прийшли інші проповідники і кажуть, воно це добре благодаттю спасатись, але потрібно ще виконувати то, он то, он то, он то і ще он то. І тоді ви будете на небесах. Тобто прийшли євреї, які стали християнами. Євреї, так? Бо Павло теж був єврей. І вони почали насаджувати, що вірити в Ісуса це добре, але треба ще обрізатись. Ходити до церкви добре, але треба ще виконувати закон Мойсея. Треба і то, і то, і то. Тому Павло дуже жорстко пише. Та ви прийняли Духа Святого завдяки обрізанню, виконанню чи завдяки проповіді Євангелія. Тому ми також сьогодні маємо боротися за цю Євангелію, дорогі. І він каже, дивуюсь, що ви так швидко відійшли. Чому вони відійшли? Ну, бо їх переконали, що треба робити ще багато чого. Тепер дивіться, що Павло каже. Навіть якщо прийде ангел з неба і буде проповідувати більш, ніж те, що ми вам проповідували, нехай буде проклятий. Ми би сьогодні назвали, ну, з нашою теологією, ми би назвали Павло, ти вже заганяєшся трошки. То вже гордість так говорить. Ну як? Якщо Бог схоче щось поміняти, ну ж він всемогутній, правильно? Він схоче завтра щось уточнити, поміняти і пошле ангела, а ти вже наперед сказав, щоб люди вже його не приймали. Ну це дуже велика гордість. Так?
Ого. Як я би вам таке сказав, так? То що? Анна Боднар швидко би мені вже сказала, що це вже дуже велика гордість. А Павло переконаний в чомусь. В чому він переконаний? В Євангелії. В плані спасіння. А в чому суть план спасіння? Ісус помер, Ісус воскрес, Ісус вас спас. І вірою ми спасаємося. І кожен, хто приймає вірою смерть і воскресіння Ісуса, приймає спасіння. Так і амінь. Крапка. Фундамент. А все решту – це вже відповідь на віру. Всі решту наші діла, навіть що ми приходимо до храму, служимо і все решту робимо, це вже є відповідь, тобто подяка то, що ми вже маємо. Ми не заробляємо, ми маємо. Безкоштовно. Тому це називається благодать. І тому, коли ми переключимось знову на заробляння, то це, каже апостол Павло, ну, не зовсім інша Євангелія, но і не зовсім вже оригінальна Євангелія. Корінь, на чому, фундамент, на чому стоїть церква, це Ісус, розп'ятий, каже апостол Павло, на хресті і воскреслий. Воскреслий. Це є корінь віри нашої. Тому цьому суть доброї новини. Немає іншого методу спасіння, дорогі, крім віри, смерть і воскресіння Ісуса. Цей світ завжди буде пропонувати нам доповнення або ще щось, або ще щось. Так завжди було. Уявляєте собі, що Павло хіба проповідував, і вже за деякий час галати повірили іншому Євангелію. То що говорити за 2000 років? За 2000 років сьогодні теж будуть різні пропозиції, що там ще нам треба доробляти. Ще раз вам кажу. Навіть якщо хтось вам прийде і буде проповідувати іншу Євангелію, нехай буде проклятий. Немає іншого методу спасіння, немає іншого плану в Бога, і Бог свої плани поміняти не може. Не може бути так, що завтра Бог послав ангела і сказав: слухайте, я передумав, уже Спаситель не Ісус, Спаситель вже Мухаммед. А потім сказав: вибачте, я знов передумав, Спаситель вже Будда. А потім Конфуцій. А потім Бог сказав: взагалі, вибачте, я пошуткував взагалі з вами. Так, бо ми сьогодні в такій теології людській, ми не знаємо, а хто ж правий насправді? Хто ж насправді правий? І Павло не мав такого мислення. Він казав чітко: спасіння Ісусі, так і амінь. Приймаєш інше спасіння – проклятий. Чому слово проклятий? Ну не попадеш на небеса. І мене питають: отче, а мусульмани спасуться? Спасуться. О, якщо приймуть Ісуса.
Ти що, мусульманин, що мене питаєш? Ні. То що ти за них переживаєш? Який милосердний, ти за мусульманів всіх переживаєш. Іди і проповідуй їм Євангелія. А вони не приймуть. Ясно, що не приймуть, вони тебе ще й вб'ють. Але принаймні ти їм даш шанс. А ти такий милосердний, за них переживаєш, де вони будуть, а сидиш в хаті і нічого не робиш. Дорогі, істина є істина. А істина є проста. Ісус Цар. Ісус Спаситель. Ісус Господь. Ісус помер і воскрес. І тепер, якщо ми приймаємо це, так і амінь. Не приймаєш? Не так і не амінь. Тому читаємо сьогодні уривок, який Ісус Преображення. Це якраз ми наш професійний уривок, у нас храм Преображення Господнього. Ісус спускається з преображення, де Він взяв з собою. Ану, пригадуємо кого? Петра, Якова і Івана. Чому тих трьох? Ну, якісь особливі були між тими 12. Петра, Якова і Івана. А де було 9? Там спорили з фарисеями. Так? Ісус бере з собою на преображення Петра, Якова, Івана. І Ісусу з'являється, пригадуємо, хто? Хто з'явився Ісусу? Ілля і Мойсей. Чому Ілля і чому Мойсей? Мойсей був образ для Старого Завіту хто? Той, з ким говорив Бог. Вони всі спираються на Мойсея і сьогодні. Ілля – той, хто був взятий живим на небеса. Для єврея ці дві персони істинно, як сказати, підтверджують присутність Бога в їхньому народі. І тепер Іван, Яків і Петро бачать, що Ісус крутіший, ніж ті, кого він вважав, що вони круті. І це для них перелом свідомості. Це не просто так було. Це перелом свідомості. Вони вважали, що Мойсей – це все, це межа. А Мойсей прийшов поклонитись Ісусу. Ілля прийшов поклонитись Ісусу. Для них це було підтвердження, що Ісус – це не людина. Ісус – це щось більше. Але Ісус їм заборонив казати це. Уявляєте собі? Ісус взяв 3 з 12 і заборонив тим 9 казати, що вони бачили. І ті 9 питали, що ви бачите? Ми не можемо сказати. Ну що ми бачимо? Що ви бачите? Ми не можемо сказати. І вони аж після Воскресіння розказали. І коли вони спускаються з цієї гори, то Ісус бачить картину. Фарисеї спорять з учнями. Ну, пригадуємо, там були 9 учнів. І вони увійшли в спір, почали спорювати, доказувати ті тим, ті он тим, ті так, а ті он так. І там був чоловік, який мав потребу. У нього був син хворий на Епілепсію. Ми сьогодні так називаємо це. Батько тоді казав, це біс. Ну, сьогодні ми мудріші, ми вже це знаємо, як це правильно називається. Ми всією своєю мудрістю все знаємо, але не допомагаємо. І батько каже до Ісуса. Ісус бачить картину. Учні спорять з фарисеями, сваряться, і Ісус з трьома учнями йде. Дорогі, якщо забрати, це в точності так само. Якщо забрати лідерів, то народ поб'ється. Мойсей пішов на гору, то народ уже поклонявся телят. Переконали Арона. Арон був добрий чоловік, він не міг відмовити. Ну, є такі люди, що не можуть відмовити. Просто добрі. Вони дійсно добрі. Вони добрі як для Бога, і для сатани. Знаєте, як жінка дзвонить, отче, мій чоловік такий добрий. Ну він залежний від алкоголю, ну він такий добрий. Я кажу, ну, такий добрий, що не може сатані сказати ні. Ну так. Доброта наша мусить бути в істині по відношенню до людей. І знов, так як Павло сьогодні каже, стояти, знаєте, твердо по відношенню до Євангелія. Отак і амінь. І тепер Ісус спускається з гори і бачить картину. І приходить цей батько і каже до Ісуса: я привів сина свого до твоїх учнів. А вони нічого не могли зробити. Ну, Ісус підбирає самі гуманні слова. Які? Роде невірний та розбещений, доки терпітиму вас. До кого Ісус говорить ті слова? Давайте варіант відповіді. До учнів, які йдуть з ним, до учнів, які лишились там, до фарисеїв або до батька з сином. Чотири варіанти є навіть народу. До кого Ісус говорить роде невірний і розбещений? Ще варіант? До чортів. Може бути, він рідний. Може бути ще п'ятий варіант, так, ще біси там були. Точно, то я забув про цей варіант. Ще біси там точно були. До кого Ісус говорить, роде невірний та розбещений, доки терпітиму вас? М? До кого? До бісів. Самий кращий варіант до бісів. Непрограшний.
Ми вже втомились ждати.
Коли наодинці пізніше прийшли учні до Ісуса і питають, чому ми не змогли? Чому ми не змогли вигнати цього біса? Ісус сказав, через вашу слабку віру. Через вашу слабку віру. Це була відповідь. То до кого він сказав? До учнів. Я вас залишив. <laughs> Забрав трьох людей, які очолювали вас. І ви уже спустились. Не то, що вони вже вірили в інші Євангелія, але вже чуть-чуть відійшли. Вже чуть-чуть відійшли. І відійшли, що вже не могли робити те, що вони робили. І це була погана новина для того батька і для того сина, що син не був звільнений. Но добра новина заключалась в тому, що там був Ісус. І добра новина для людини завжди що? Приведи сюди сина. Біс вийде з нього. Добра новина для нас – Бог завжди за тебе. Чи це розумієте? Добра новина для нас – це Ісус завжди за тебе. Навіть якщо ми молимось, нічого не відбувається, то Бог все одно за тебе хоче тебе зцілити. Навіть якщо лікарі тебе лікують, нічого не відбувається, то Бог все одно за тебе хоче тебе зцілити. Так? Так відбулося сьогодні в цьому уривку. Тепер уявіть собі, як ми сьогодні робимо. Приходить хтось Зиновій на молитву до мене. Я молюсь, і нічого не відбувається. Ясно, що я не скажу, що я винуватий. Я ж зробив все, що міг. То все або біси, або він винуватий. Так? А тепер уявіть собі, знову приходить Ісус, і Зиновій жаліється Ісусу. Він нічого не міг зробити. Що Ісус мені скаже? Ну, доки я тебе буду терпіти? Доки я тебе буду терпіти? Роди невірний та розбещений. Зеник, йди сюди, будь зцілений. Так би зробив Ісус? А звідки ви знаєте, що Він би так зробив? Бо Він тут так і зробив. Бог завжди за людину, і Ісус завжди проти сатани. Чи це розумієте? Но проблема є інша. Бог дав нам владу її застосовувати. І проблема тих учнів була, вони увійшли в спір. Вони почали доказувати, спорити. А коли ти входиш в спір і починаєш комусь щось доказувати, ти виходиш з позиції Царства Божого. А коли ти виходиш з позиції, що ти, давайте простішими словами, ти втрачаєш мир, ти втрачаєш віру.
І тебе починають переконувати, що в тебе не вийде. І коли ти пробуєш, а в тебе вже не виходить. Тому Ісус прийшов і їм сказав, ви так швидко відійшли до учнів. Так швидко. Я вас залишив, хіба чуть-чуть. А вони відійшли. Тому, дорогі, добра новина заключається в тому, що Ісус Господь. І перед іменем Ісуса склоняється всяке коліно на небі, на землі і під землею. І Ісус нам це показує. Ну тепер, коли Ісус вознісся на небеса, Він послав нам Духа Святого. І добра новина тепер в тому, що Ісус є в кожному з нас. Кожному. Через Духа Святого, через хрещення, через миропомазання. Погана новина, нас переконали, що це Ісус, який в нас, нічого не може. Це погана новина. І тому в більшості ми деколи можемо ходити, як ті учні, які лишилися без проводу, хіба споримо, доказуємо, але вже не показуємо. Не хочу вас застидати сьогодні. Це виклик також для мене сьогодні. Перше. Павло заохочує нас триматись істини. Істина є в Євангелії. Не відходити від Євангелія. Друге, Ісус сьогодні показує нам серце Бога. Серце Бога завжди за людину. Завжди. Бог ніколи не йде проти людини. Ісус не питав, чому цей біс увійшов у цю людину, які гріхи він зробив, чи ще щось. Ісус не питав. Ісус просто сказав, біс вийде. Це не означає, що Ісусу не важливо, як він туди увійшов. Ні. Це означає, що для Бога найважливіше, що людина була звільнена. Так, пізніше треба було ту людину знов навчити, щоб вона правильно жила, знов не відкривала двері для тих бісів, і це вже інше зовсім навчання. Тому, дорогі, добра новина. Ісус, в якого ти віриш, Він живий. І Він не просто живий, Він хоче зробити тебе і мене живого. Далі, Він хоче через тебе і через мене торкатись життя інших людей, щоб воно мінялося. От тільки питання, чи ти і я скажемо йому так. В якій категорії ми будемо? Фарисеї, які все знали і тільки спорили, більше вони нічого не робили. Учні, які пробували, спорили, получалось, не получалось. І інші учні, які були з Ісусом, чомусь мали привілегії більші, бути завжди з Ісусом. Чи навіть взагалі ще найвища позиція бути представником Ісуса <laughs> тут, на землі. Це вже залежить від нас. Тому молимось сьогодні, щоб ми на цьому курсі зрозуміли, хто ми, Хто ми насправді є? Бо ми є набагато, тобто Бог у нас є набагато більший, чим ми собі можемо уявити. Ви для себе є набагато більші, чим ви про себе думаєте. І ми набагато більше можемо, чим ми теж про себе думаємо. То все питання є, хто біля нас впливає на нас. Ті, хто піднімають, бо Ісус піднімав учнів, а фарисеї опустили їх донизу. Чи ті, хто опускають. Молимось, щоб наш народ, наша Україна піднялись духовно. Щоб ми з того народу, який постійно гонимий і постійно страждає, були, би сказав, були місіонерською державою, де Бог зможе нас посилати по всьому світу. По всьому світу, уявляєте? Іван поїде в Китай і буде проповідувати хань хунь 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 чан. І вони всі покаялись, попадали в дусі там зразу. Ну, треба вивчити ще китайську мову. <laughs> Так, другий Іван поїде в Африку і там буде проповідувати, Зиновій в Індію. Я щось не чую. Амінь. Народ Божий. Амінь. Ми до цього покликані. Все, завтра купляємо білети їм всім трьом. <laughs> Відправляємо. Дорогі, отаким життям ми маємо жити, бо таким життям жили учні після Воскресіння Ісуса. Вони пішли по всьому світу, проповідували Івана. Але вони пішли тільки по одній причині. Вони вже знали, хто вони є. Поки я не знаю, хто є Бог, хто є я, яке моє призначення, нікуди ти не підеш. Нікуди ми не підемо. Бо ми не віримо, що це реально, ми не віримо, що це працює, і нас переконали, що просто ходи до церкви раз у рік, максимум раз у неділю, і хватить з тебе. Але, дорогі, я вам гарантую, Бог має для вас набагато більше призначення, але Він чекає на кожного з нас. Амінь. Ми зараз всіх відправимо по всьому світу зразу.